Всім доброго часу! В нас на дворі вже десяте грудня, і німці прийняли закони, які будуть впливати на нас в двадцять п'ятому році. Нам з вами потрібно знати, як же ж будуть змінюватися ціни на Deutschland-Ticket, скільки буде коштувати страхування, що робити з е, світлом та іншими такі цікавими побутовими речами. Тому, будь ласка, приготуйтеся. Та інформація, якою ми володіємо, допомагає нам не так сильно сприймати зміни, а можливо відкладати гроші для того, щоб, не отримавши рахунок в доплати двісті євро, отримати, можливо, якийсь інфаркт. Тому, хлопці та дівчата, що в нас змінюється? По-перше, ви знаєте, що двадцять третього лютого будуть вибори двадцять п'ятого року, так, в Бундестаг. Тобто буде зміни-, зміниться в нас керування Німеччиною. Треба всім бути готовим, що буде багато нових інших законів. Але поки що ми маємо Bürgergeld, тобто Arbeitslosengeld два або Hartz vier, як його називали, в нас п'ятсот шістдесят три євро на людину і п'ятсот шість євро для пари, для людей, які живуть поряд разом. Mindestlohn, тобто оплата за годину з дванадцяти євро сорок одного цента змінюється на дванадцять євро вісімдесят два центи. Тобто це в нас брутто за годину. Міні-джоб був раніше п'ятсот тридцять вісім євро, зараз збільшується на п'ятсот п'ятдесят шість. Тобто ви будете отримувати п'ятсот п'ятдесят шість євро, якщо працюєте на міні-джоб, це не буде оподатковуватися. Наступне. Grundfreibetrag, тобто ви не здаєте ем, у Finanzamt ем, податки, ви не пишете. Зараз в нас дванадцять тисяч вісімдесят чотири євро. Що ще цікаве? Wohngeld. Wohngeld в нас буде більше на п'ятнадцять процентів, тобто якщо ви працюєте, вам не вистачає грошей, вам будуть оплачувати на тридцять євро більше в місяць. І німці дали такі дані, що це один кома нуль мільйони людей, які живуть і отримують приблизно чотириста євро в місяць, яким оплачують квартири. Наступна цікава річ – це Kindergeld. Kindergeld у нас буде збільшуватися аж на п'ять євро. Чесно кажучи, коли я зараз ходжу купляти, дивлюся, що відбувається в магазинах, то ціни піднімаються. І я познайомилася з однією жінкою, вона каже, я працюю в Реве. Каже, ви собі не уявляєте, у нас постійно приходять нові ем, вказівки на ціни і кажуть, там п'ятдесят центів, там тридцять центів. Тому що це, що я зараз читаю, п'ять євро тут, п'ять євро там, в принципі, це не дуже багато, але якщо порахувати, скільки людей це отримує, це просто колосальні суми. Наступне, Kinder-Sofortzuschlag für die Familien, для е, родин, які є малозабезпеченими, ви на п'ять євро також більше. Чесно, читаю і самі смішно, але це вся інформація, яку дуже сильно розписали в інтернеті. З двадцяти на двадцять п'ять євро ви отримуєте більше грошей. Тобто Зараз би щось сказала. Тепер, значить, є таке поняття, як Elterngeld. Багато з тих, хто працює, ви знаєте, якщо жінка завагітніла, то ви маєте право отримувати Elterngeld. Раніше в нас була межа, скільки в нас? двісті євро. Якщо ви отримуєте стільки, то тоді ви не маєте права отримувати Elterngeld. Зараз скинули на сто сімдесят п'ять тисяч. Також ті, хто отримують аліменти, там ну дуже незначна сума йде з першого січня, там приблизно два євро. Чесно, читала і сміялася, але виписувала це все. Ви знаєте, ті, хто отримують аліменти, ви просто дивитеся на Düsseldorfer Tabelle, є онлайн. Будь ласка, зверніть увагу, є Düsseldorfer Tabelle для однієї дитини, дитини і для двох. Тобто, якщо або до трьох, скільки ви маєте дітей. Ці всі моменти треба враховувати, там зовсім інша сума. Ті, хто отримують аліменти, завжди вам допомагає Jugendamt, і якщо ваш чоловік це просто не робить автоматично, не підвищує аліменти, то ви пишете в Jugendamt, і вони пишуть того листа щасливого вашому чоловіку. Не забувайте. Наступне. Pflegeversicherung в нас нуль кома два відсотка зростає, медичне страхування буде зростати, це все, де ви можете знайти. До речі, часто ви мене питаєте, кажуть: пані Олена, скажіть, будь ласка, де це все прочитати, скільки в мене забирають Pflegeversicherung, Krankenversicherung, Rentenversicherung. У вас має бути. До речі, я використовую німецькі терміни. І е, деякі з вас пишуть мені коментарі, а чого ви говорите німецькою мовою? Тому що це і є німецькі терміни, які вам потрібно, думаю, вже знати, щоб орієнтуватися. Легше знайти. У вас є Monatsabrechnung, тобто такий лист А чотири, там завжди написано ваш податковий клас, скільки які вираховується. Якщо його вам не дають, такого не може бути в Німеччині. Такого не існує, це ваш документ. Ви йдете в бухгалтерію, замовляєте, і вони вам мають дати цей лист. Там і є ці всі е, розрахунки. Це є дуже-дуже важливим. Маєте право отримувати Monatslohnabrechnung. Наступне. Буде така цікава річ у сфері медицини. До речі, дві. Одна мене здивувала. Значить, це називається Elektronische Patientenakte, або скорочено називається E P A, тобто електронні акти на пацієнтів. Тепер два аспекти цього моменту. Перше, це означає, що ніхто не буде, як в нас писати, пам'ятаєте, ми до лікаря приходили, і е, медсестри там записували такі талмуди, і всі ці карточки десь везли. Це все буде в електронному варіанті для того, щоб лікарі мали одну базу даних. І якщо ви е, раніше в нас там у Überweisung, що написано, просто зараз вони будуть заходити на одну е, сторінку, і там буде вся інформація про вас. Плюс е, вони говорять, що так краще буде проводити різні Studien, тобто дослідження. Наступний момент. Дівчатки, мальчики, хлопці, хто зараз буде вчитися на е, Krankenschwester, medizinische Person, Angestellte. Подумайте, будь ласка, що вам потрібно таке знання мови, щоб ви могли, вибачте, могли всі ці акти вести. Тобто, коли прийшов е, пацієнт, вам треба буде це все записати, підкоригувати і прочитати. Будь ласка, враховуйте і е, справді для того, щоб полегшити собі навчання, ходіть на курси, де ви просто вивчаєте медичні терміни. Є такі курси, я знаю, для вихователів спеціальні, я впевнена, що е, педагоги, медики – це самі розповсюджені професії, і впевнена, що хтось пропонує такі курси. До речі, може, хтось з вас знає, будь ласка, або педагоги, або медики, напишіть під відео, якщо у вас є такий досвід, я думаю, це просто круто буде для інших знати. Тому вам треба буде читати ці всі професійні терміни і це все знати. Так, кіт, іди сюди, як завжди. Наступне. З двадцять п'ятого року заборонено по Е У, тобто по Європі, амальгамні пломби. Це називається Amalgamfüllung, вони будуть заборонені. Ларс, скажи привіт. І відповідно до того, раніше вони були самі дешеві. Тобто ви приходите до стоматолога і він вам каже, так, ми вам зараз заклепимо ці Amalgamfüllungen і їх оплачує страховка. Зараз їх заборонили. Давайте не будемо говорити, чому. До речі, медики, напишіть, будь ласка, чому. І, е, значить, вам запропонують щось інше. Амальгамні Füllungen оплачувала страховка. Е, те, що ви зараз отримуєте, оплачувати не будуть. Значить, я прочитала, що тут написано Kunststoff, тобто штучна якась буде е, речовина, або Glas-Zement. Glas – це скло і цемент. Е, з власного досвіду колись була у стоматолога, і вони кажуть, вам треба поставити пломбу. І цю пломбу оплачує шістдесят євро страховка, а якщо ви хочете щось краще, будь ласка, сто двадцять. Ну, мені мої зуби дорогі, тому я заплатила сто двадцять євро. Будь ласка, враховуйте і е, відкладаємо гроші. Хто писав питання про додаткове страхування медичне? Чесно, зараз не рентабельно. Якщо вам тридцять п'ять сорок п'ять років, вам не рентабельно робити екстра страховку медицинську, оскільки вам будуть враховувати стан ваших зубів. А, на жаль, у нас стан зубів жахливий просто в усіх. Нікого не хочу образити, але воно так і є. У нас немає такої гігієни з народження, не було, як німці, наприклад, роблять це з дітьми. І вам зразу будуть робити дуже великі суми, які ви будете платити, там двісті-триста євро в місяць на цю страховку. А потім, коли у вас буде така халепа прийде, вам треба буде вставляти шурупи чи імплантати, які коштують п'ять тисяч, вам просто не заплатять цю суму. Тому дуже добре порадьтесь з лікарями. Наступне, що буде цікавим, Це О два, Preis steigt. До цього, до чого це все веде?
Тобто, якщо ви будете зараз е, е, танкуватися, Auto tanken, бензин, дизель, Öl, Heizöl, це все буде підніматися в ціні. Якщо ви зараз подивитеся, скільки коштує у нас бензин, і що таке Heizöl для будинків, які опалюються е, олією. Що з цього нам розказує? Ми ведемо до того, що у вас будуть е, збільшуватися Nebenkosten. Будь ласка, ем, думайте над тим, як добре провітрювати, як, можливо, ем, опалення вимикати, вмикати. Економте, оскільки справді рахунки будуть, якщо це з першого січня вже підніметься, то рахунки будуть просто е, фантастичні. Що ще цікаве, пошта. Що до пошти? А, ми ще дійдемо до Deutschland-Ticket. Значить, пошта це в нас буде. А, раніше за два дні мав дійти лист, зараз три дні. І е, дев'яносто п'ять відсотків листів, будь ласка, через три дні вам щось прийде. Марка буде коштувати дев'яносто п'ять центів, а раніше була вісімдесят п'ять. Я трохи здивувалася, оскільки листами я не дуже рідко користуюся. Я пам'ятаю, була ціна п'ятдесят п'ять центів, тобто ціни взагалі зростають. Відповідно до того, пакети, які ви пересилаєте, відповідно до того, маленькі листи, заказні листи, там зміна йде десять, двадцять, тридцять центів, я просто не писала ці вже, вже суми. Що ще? І Deutschland-Ticket. Deutschland-Ticket буде коштувати зараз п'ятдесят вісім євро замість сорока дев'яти. До мене звернулася одна жінка і каже: скажіть, будь ласка, а де можна ще дешевше купити квиток не за сорок дев'ять євро зараз, а на трошки менше? Тому я хотіла це питання переадресувати вам. Скажіть, будь ласка, під відео, у вас є в цьому досвід, хто може отримати квиток Deutschland-Ticket дешевше? Чи це залежить від того, чи отримуєте ви соціальні гроші, чи якісь ще нюанси? Будь ласка, напишіть коментарі під відео, бо це буде дуже корисно. Ще хотіла вам дуже-дуже подякувати за те, що ви так активно спілкуєтеся під відео і даєте справді корисні поради. Ем, унікально те, що ті приклади, які ви з свого життя наводите під, під великою кількістю моїх відео, вони настільки мотивують. Я часто роблю скріншоти і відправляю свою групу, вона називається «Фенікс», вона знаходиться на Фейсбуці, це закрита група. І ми також спілкуємося з вами про інтеграцію, про закони, про якісь позитивні речі. Тому, якщо хочете приєднатися, будь ласка, приєднуйтесь, посилання під відео. Також, якщо вам потрібна приватна консультація з сфери інтеграції або психологічна підтримка, мій телефон завжди є під відео. Ми з Ларсом кажемо вам до побачення і побачимося в наступних відео.